Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Ми закінчили тему Чорнобога. Я вам дала ритуали ті, які є дієві, які мною випробувані, які працюють, але ті, які є для захисту, тому що для порчі я вам давати не буду, бо ви собі повибираєте очі, то я даю вам гарантію. А тепер я хочу вам розказати про Бога Велеса. Бог Велес – це той Бог, який запустив землю в рух. Досі люди, до руху землі люди жили дуже довго, вони не вмирали, не старіли. А от коли Бог Велес запустив землю в рух, значить, появився час, появилася година і появився день і ніч. Земля почала рухатися, люди почали старіти. І так, що можна ставити на требу Богу Велесу, хто захоче з ним працювати? Мід обов'язково, молоко обов'язково, хліб білий або чорний обов'язково і монети жовті, які символізують золото, так само обов'язково, бажано по одній гривні, але вони зараз виходять з обігу, тому можете стати максим... ставити максимально великі монети, це є десять гривень, дев'ять штук. Тоді ставимо требу, крім цього обов'язкового, ставимо щось солодке, ставимо нарізку м'ясну, крім говядини, тому що Бога Велеса завжди зображають як тура, як бика. Він є покровителем усіх тварин, і йому підчиняються всі змії, йому підчиняються всі підземні, скажімо, риби, морські тварі. Це все його стихія. Він володіє землею і підземним світом, тому він є Бог Наві, Яві і Праві. Прав – це є небесна стихія. Запам'ятайте, він є трибог. Звідси в християнстві пішло теж Отець Святий Дух, Отець як Отець і Отець Син Божий. Значить, пам'ятайте про це. Це є копіювання слов'янства, і Бог Велес, він є дуже сильний. Що я вам хочу сказати? Він дуже швидко відкликається на зов. Коли я почала працювати з Велесом, я знайшла в інтернеті славління Бога Велеса, і ви його можете пошукати. І я його говорила як молитву, і І виклик пішов через дошку. Так що пам'ятайте про це. Сьогодні я вам хочу сказати такий коротенький ритуал, коли вам хамлять. І ви говорите: де зло, там ти, а я по сонцю йду і все спалю. Хочеш Бога гнівити, можеш далі говорити. Ця людина відразу получає сильний енергетичний удар. Хто хоче працювати з Велесом, пам'ятайте, що це є слов'янський.